Утро вашей студии, вам слово.
Дякую дуже, Катю. Танці – це, звісно, добре, але є теми серйозніші, які ми будемо говорити з Анатолієм Гриценком, міністром оборони дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого років, народним депутатом попередніх скликань. Добрий ранок, пане Анатолію.
Вітаю вас.
Зокрема, і про те, що вчора відбулося у Нью-Йорку, в кого, як не вас, запитувати про враження, що можете сказати?
Ну, можливо, не всі пам'ятають, Організація Об'єднаних Націй була утворена після Другої світової війни. І ключове покликання – це забезпечити мир і спокій на планеті, для того, щоб більше не було гітлерів, в нашому випадку путлерів і так далі. Що показало це обговорення? Навіть не змогли досягти згоди елементарної, щоб випустити прес-реліз спільно погоджений. Тобто максимум, що позитивно, це сторони заявили свої позиції. Росія так само нахабно, не вважаючи себе агресором, не визнаючи свою воєнну присутність і навіть з викликом, з таким стьобом. Тобто, з точки зору врегулювання ситуації війни Росії проти України, ця організація імпотентна. Це треба просто визнати і не очікувати від нього нічого більше. Коли не працює міжнародна структура, тоді працює право сили. Росія цим правом користується, значить, треба ставати сильними.
Угу. А, дивіться, є відповідне загострення в зоні АТО. Воно зростає, зростає, зростає. І от така ініціатива зі сторони України скликати Радбез. А, якщо безрезультатно, і це вже не вперше, до чого тоді, що може залагодити цю ситуацію, що може вгамувати Російську Федерацію? Є якісь механізми?
Ну, треба, щоб була голова світової спільноти і щоб були не політичні тварини на чолі держав, які дбають про рейтинги, а справді лідери, які несуть відповідальність. Тому що навіть після Мінських угод, на які всі моляться, хоча вони мертві з самого початку, вже пройшло скільки часу. Десятки тисяч разів порушувалися умови перемир'я. Уже більше тисячі людей загинуло, більше тисячі людей отримало поранення. І ще не приходить в голову нікому, що врешті-решт Мінські угоди мертві. Значить, треба шукати інший формат, за якого Росія буде визнана агресором.
Угу.
Якщо Росія не визнається агресором, якщо війна не визнається війною, тоді пошук рішення відбувається в якійсь абсолютно нереалістичній площині.
Але ж про вибори вже всі говорять. Мовляв, давайте проводити вибори.
Можна говорити що завгодно. Говорять і про те, що Україна повинна змінити Конституцію. Але, вибачте, та сама Організація Об'єднаних Націй, вона визнає право громадянина, вона визнає право народу. І тільки народ може визначати, якою буде Конституція. Ніякі німці, французи, тим більше росіяни чи американці при всій повазі, ніхто не може диктувати, якою буде Конституція. Якщо вони хочуть швиденько провести вибори зараз, це означає тільки одне – вони втомилися. Вони самі вже намилилися на свої вибори. Вони хочуть швиденько якось так його залагодити, щоб воно було типу в порядку. Так не буде. От нещодавно була тридцята річниця Чорнобиля, там же не загасла, і там є проблема. Але то техніка, то атом, а це людські відносини. Тому так просто залагодити не вдасться. Якщо провести вибори там зараз, чи цього року, чи на наступного року, це означає, що там буде Росія.
Але це несправедливо, це проти закону і це не в інтересах України.
Але це частина зобов'язань України в рамках Мінських.
Це частина зобов'язань Петра Олексійовича Порошенка, а не України. Угу. Тому що, згідно української конституції, засади зовнішньої політики визначає не президент, при всій повазі до цього інституту, а Верховна Рада. От зараз слово за Верховною Радою. Верховна Рада має можливість виправити помилку президента Порошенка, яку зробив він у Мінську. Як виправити? Просто провалити голосування. Не проводити зараз виборів в умовах, коли людей будуть стріляти. Це ж абсолютно ясно. Не давати амністії тим, хто вбивав, що було підписано в Мінську. Не змінювати Конституцію на догоду Путіну. І все. Тоді буде абсолютно інша реальність. І зрозуміє тоді і Америка, і Франція, і Німеччина, і всі решта, що просто проломити ситуацію в Україні не буде. Це все-таки народ, який сам буде визначати свою долю.
Про це і багато іншого одразу після новин сто дванадцять з Анатолієм Гриценко. Зараз Наталя Шулим, після чого повернемось до розмови у цій студії. Залишайтесь з нами. Мої шанування всім поціновувачам телеканалу сто дванадцять Україна. Продовжується ранок великої країни. Мене звати Юрій Бібік, я для вас працюю в цій студії. Вся команда сто дванадцять. З самісінького рання ми робимо все для того, аби ви знали якомога більше. Допомагає нам сьогодні у цьому Анатолій Гриценко. Ще раз добрий ранок.
Вітаю.
Давайте поговоримо з вами трошки про ось так званий цей особливий статус. Так, приїзд Вікторії Нуланд в тому числі, і також піднімався, піднімалося це питання напередодні. А ви як до цього ставитесь, пане Анатолію?
Давайте повернемося в чотирнадцятий рік, шістнадцяте вересня. Це була чорна сторінка в українському парламенті, якої не було до того ніколи. Я тоді був депутатом. Коли прийшов Петро Порошенко разом з Турчиновим, без вас, без журналістів, при виключеному табло провели закон про особливий статус. Тоді я заявив позицію категорично проти. Чому? Насправді, якби люди прочитали той закон про особливий статус, вони б зрозуміли. В разі його введення Україна, як цілісна держава, з карти зникає. Буде три України. Перша Україна – Крим, про який немає жодної згадки в Мінських угодах. Путіну віддали. Друга Україна – це на нині окупованих територіях утворюються дві республіки – Луганська і Донецька. Їх республіками не називають. Знайшли такі слова особливості місцевого самоврядування.
Самоврядування.
Але цим двом утворенням дають можливість створювати свою поліцію, свій суд, свою прокуратуру, укладати міжнародні договори з іншими державами, укладати договори з урядом України і з окремими міністерствами України. Просте питання, чи має такі права Кіровоград? Чи має такі права Суми, Луцьк, Ужгород, Черкаси? Ніхто. Плюс прощається все і всім. Без жодного виключення. Навіть ті, хто вбивали, ті, хто катували, ті, хто забирали власність, ті, хто зараз утримують заручників наших солдат і цивільних осіб. І наостанок ми з вами, третя частина України, зобов'язані все те фінансувати. Ось що таке особливий статус. Тому позиція категорична ні. І, до речі, влада вже настільки загубилася, розгубилася, вибачте, забрехалася в цих всіх питаннях, що настав час чітко звернутися, мабуть, за допомогою до народу, який формально, ця стаття є в Конституції, є носієм влади. Так от, соціологи звернулися до народу, і народ сказав, приблизно п'ятдесят п'ять - п'ятдесят шість відсотків категорично проти.
У мене інформація, можу зараз нагадати, і після чого говоримо. Дивіться, Центр Разумкова, друзі, провів соцопитування, згідно з яким п'ятдесят шість і чотири відсотки опитаних не підтримують надання особливого статусу для Донбасу, так званого особливого статусу. двадцять три і вісім підтримують. В той же час не підтримують ідею проведення виборів п'ятдесят два і п'ять відсотків, підтримують таку ідею тридцять один і два відсотки. Ну,
І ще я вам додам, фірма «Соціс» провела опитування, так само вчора оприлюднили, п'ятдесят вісім відсотків громадян вимагають проведення референдуму для того, щоб президент з парламентом отакими своїми ігрищами не зробили цю стратегічну помилку.
а він би вирішив ситуацію проведення цього референдуму?
Ну, я переконаний, що якби це питання вилилося на референдум, люди сказали би ні. Тому що от, е, на такому, ну, простому рівні розуміння навіть люди, які не читали ці документи, але не відчувають, що це фальш. Просте питання. Ну, а за що тоді загинули тисячі наших людей? А за що десятки тисяч отримали поранення, каліцтва? А за що знищили двадцять відсотків потенціалу економічного? Оце все лихо, сльози. Заради чого? Заради того, щоб все віддати Путіну? Так можна було віддати з самого початку. Тому що, ну, не ми з вами придумали цю мудрість. Самий короткий шлях до миру – це капітуляція. Але якщо було вирішено захищати країну, то треба захищати зараз її, в тому числі в парламенті. І я переконаний, що фракції парламенту повинні почути хоча б цю соціологію. Якщо вони не хочуть чути людей, президент ховається, він там собі десь збирає камерно журналістів і тільки говорить те, що він хоче говорити, і він не спілкується просто з людьми, мабуть, вже боїться, депутати вже бояться до них виходити, то нехай почують соціологів. Тому що насправді це питання виключно державної важливості. От такої рубіжної точки в прийнятті рішення, після якого держава може розпастися на три частини, у нас не було за останні двадцять п'ять років незалежності.
Пане Анатолій, може президент на це і розраховує? Дивіться, зараз немає, а, ну, я сумніваюся в будь-якому разі в тому, що є триста голосів а, за зміни до Конституції. Потім президент просто розведе руками і скаже, дивіться, це все Верховна Рада.
Ви знаєте, якби президент був мудрим або хитрим по-іншому, він би діяв так з самого початку. Але проблема в тому, що він, повторюю, шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року проломив цей закон про особливий статус.
Але не підписав, здається, ще. Так.
І він підписаний, потім в нього вносили зміни в п'ятнадцятому році, і він поки що завис. Він буде впроваджений тоді, коли там буде мир і спокій. Але проблема ось чому. Навіть якщо не зафіксувати в Конституції, треба триста голосів, і їх немає. Але перший крок, на якому наполягає Путін, і тепер вже міжнародна світова спільнота, тому що поставила Україна, ну, підпис Кучми, але це була пряма вказівка Порошенка. Вони вимагають, щоб було введено цей закон на постійній основі. І для цього не треба триста, тільки двісті двадцять шість голосів. І двісті двадцять шість він може зібрати. Тому що Опоблок, вони завжди готові. Команда з Кремля, вони дадуть. Частина мажоритарників проголосують. І тому е, особливий статус Конституції, він має меншу загрозу, бо триста голосів, і там ще є запобіжник, ніж швидке проведення виборів під дулами автоматів за присутності російських військ і без контролю над кордоном. А саме так в Мінську, на жаль, і записано було. Ви усвідомлюєте, президент погодився на те, що проводити вибори до виведення російських військ, до відновлення контролю над кордоном. І тепер тиснуть. Тому закон про вибори двісті двадцять шість, амністія двісті двадцять шість і закон про особливий статус двісті двадцять шість. Ось тут є небезпека.
Пане Анатолію, якщо можна дуже-дуже коротко, що далі, який у вас прогноз? Дивіться, час спливає, Захід тисне, каже, мовляв, давайте, хлопці, активізуйтесь в цьому напрямку, тому що тут питання санкцій також проти Росії зависло, і вже від Франції перші сигнали йдуть.
Я розумію, що Європа хоче зняти санкції. У них тече слина, тому що вони хочуть швиденько свої гроші вкласти, і Росія готова продавати крупні об'єкти. Це їхній інтерес. Але в даній ситуації Україна, яка стала об'єктом агресії, яка втратила і щодня продовжує втрачати, ви ж повідомляєте, поранені, вбиті кожного дня. Ми повинні відстояти свій інтерес. Тому я думаю, що вся країна зараз, і це відповідальність кожної людини, слідкувати, як депутат з їхнього округу, як та політична сила, яку підтримала, в парламенті буде голосувати. Тому що зараз є можливість в парламенті зупинити оце все лихо для країни. І цей рубіжний період, я думаю, це буде травень-червень місяць.
Будемо слідкувати за розвитком ситуації і, безумовно, обговорювати в подальших наших ефірах разом з вами, пане Анатолію. Дякую дуже за візит до нашої студії.
Дякую вам.
Анатолій Гриценко, міністр оборони України дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого років, народний депутат України попередніх скликань, був гостем телеканалу.